Шановні користувачі, в новій версії артзвіт Pro реалізовано конвертацію даних повідомлення двадцять О П П в актуальну версію. Для наглядності створимо повідомлення попередньої версії за березень дві тисячі двадцять третього року. Відфільтруємо звіт по чар-коду тринадцять сто двадцять або по назві, якщо так зручніше. Обираємо звіт та натискаємо «Так», створивши звіт з новим порядковим номером. Для прикладу внесемо дані про об'єкт оподаткування кіоск, вказавши обов'язкові для нього дані: код ознаки інформації, тип, назву, ідентифікатор, місцезнаходження, стан, вид права на об'єкт та інше. Виконаємо збереження звіта. Щоб виконати конвертацію даних в чинну форму повідомлення, натискаємо праву кнопку мишки та обираємо пункт контекстного меню «Створити актуальну копію». Оскільки деякі дані звіту можуть відрізнятись при зміні версії форми, після виконання конвертації рекомендуємо перевірити їх перенесення. Обираємо звітний період для повідомлення, до якого будуть перенесені дані. Натискаємо «Продовжити». Створено повідомлення актуальної версії тринадцять сто двадцять нуль п'ять. Як бачимо, всі дані перенесено з попередньої версії повідомлення двадцять О П П в нову коректно. Можемо виконати збереження звіту та відправляти його до податкової. Якщо відео було корисним та цікавим, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал YouTube, посилання під відео. Також можете залишити коментар, на яку тему бажаєте побачити наступне відео.